Жанна Хома. Хатинка для равлика. День видався теплим і сонячним. Дарусик грався на дворі зі своїм песиком Мікі. Хлопчик жбурляв йому м'ячик, а той, кумедно підстрибуючи у високій траві, шукав його і повертав господарю. Вкотре Мікі побіг на галявинку у пошуках м'яча. Раптом цуцик помітив, що біля іграшки крутиться якийсь слимак. «Гау! Гау! Гау!» – зарепетував собака. Слимачок вмить скрутився і заховався під м'ячик. «Мікі, чому ти там так забарився?» – раптом гукнув Дарусик. «Тут слимак біля м'яча», – боязко відповів пес. «Ти злякався слимачка?» – розсміявся хлопчик. «Зовсім ні», – відказав собака. «Просто він не віддає м'яча». Дарусик підійшов до цуцика, і вони обоє нахилились до землі. Хлопчик бережно підняв м'яча і побачив маленького черевоногого. «Не чіпайте мене, будь ласка!» – жалібним голосом мовив слимачок. «Я загубив свою хатинку мушлю, і тепер я геть беззахисний». «А як виглядала твоя хатинка?» – запитав, розчулившись хлопчик. «Вона була дуже схожою на ваш м'ячик, така ж маленька і кругла. Я носив її на спині і у будь-якому місці почувався, як вдома». «То ти равлик!» – радісно вигукнув Дарусик. «Так», – ледь усміхнувшись, мовив слимачок. «Не турбуйся, друже, ми тобі допоможемо». Дарусик та Мікі вмить узялись допомагати равлику. Вони обшукали усю галявину, заглянули під кожен кущ. Та хатинки ніде не було. «Що ж тепер робити?» – думав Дарусик. «Може, знайдемо йому нову хатинку?» – раптом запропонував Мікі. «Чудова думка, друже!» – сплеснув у долоні хлопчик. Друзі почимчикували у дідусі в сараї і почали розбирати старі речі. «Знайшов!» – скрикнув Мікі, виймаючи старий бабусин чайник. Черевоногий неспішно поліз у чайник, але той здався йому холодним і незатишним. «Завеликий», – мовив Дарусик. Мікі нишпорив далі. Аж раптом побачив маленький свисток, що висів без діла. «Знайшов!» – радісним голосом скрикнув пес. Хлопчик узяв свисток і підніс слимачку, але той не міг у нього навіть влізти. «Замалий», – сказав Дарусик. «Не підходить». Друзі ще довго нишпорили у сараї. Враз побачили, як щось блиснуло з-за старих дощок. Мікі підійшов ближче і вигукнув щасливим голосом. «Хатинка із золота, та ще й з музикою!» Дарусик відхилив дерев'яну дошку і побачив старенький татусів саксофон, з яким він у дитинстві ходив до музичної школи.
А як тобі ось така хатинка? Запропонував равлику хлопчик. Той зрадів і заповз у трубу. Та за кілька хвилин виліз і тужно зітхнув. Я вже ніколи не знайду кращого будиночка за свою мушлю. Навіть музична хатинка із золота не замінить затишок у моєму рідному домі. Друзі присіли на лаві і засумували. Що ж тепер робити? Як допомогти слимачку? Думали вони. Зненацька Мікі зірвався з місця, побачивши сусідського кота. Мурчик прудко видерся на дерево і зашипів у відповідь. «Залиш його, Мікі», – мовив хлопчик. «Нехай грається». «Тільки не на моїй галявині», – сердито прогарчав пес. Дарусик підвів голову, щоб глянути на кота, і випадково помітив незвичайну підвіску у нього на шиї. «Що це?» – з подивом запитав хлопчик. «Це мій медальйон. Я знайшов його біля виноградника», – відповів кіт. «Та це ж моя мушля!» – радісно вигукнув равлик. Дарусик підійшов до дерева і ласкаво попросив котика. «Віддай, будь ласка, свою прикрасу. Це хатинка нашого друга, равлика». Кіт з острахом глипнув униз. «А Мікі мене не чіпатиме?» «Ні, він хороший», – запевнив хлопчик, гладячи собаку по голівці. Перестрибуючи з гілки на гілку, кіт швиденько спустився і підніс мушлю слимачку. Той узяв свою хатинку і висадив її прямісінько на спину. Потім він скрутився клубочком і заховався у ній. «Дякую, друзі», – раптом пролунало з мушлі. «Завдяки усім вам тепер я знову вдома».